Кожен, хоч єпископ, хоч монах, він повністю присвячує саме себе церкві. Тому зрозуміло, що для того, щоб так присвятити себе, хтось повинен колись в якийсь момент, навіть з народження, тобі подарувати ось таке натхнення, щоб ти це робив. Помоліться, будь ласка. Я надзвичайно радий вас сьогодні бачити в храмі, тому що ви знаєте, що я думав приїхати саме вчора, і ми і планували так, але ці обставини, які сам докладає Бог, і я думав, що сьогодні, звичайно, буде людей значно менше, але я бачу, що сьогодні теж вас дуже багато, брати і сестри. Якби ви знали, як для священника важливо, здається, що радість може дарувати лише якісь фізичні справи. Те, коли ти якось смачно покуштуєш щось, або коли тобі тепло, або ти гарно одягнений, або ти знаєш, що у тебе якийсь запас є, да? Як вчора у того багача, який згадувався в притчі, да? Про такого бізнесмена рантьє, який собі багато чого назберігав, і потім думає, ну все, у мене життя буде дуже добре. Але ви знаєте, у людини, яка намагається, лише намагається, якщо я говорю про себе, і та й про всіх нас, намагаємось бути добрішими, намагаємося бути більш духовнішими, хоча б душевнішими. Вже для таких людей бачити людину в храмі, бачити людей в храмі, ті, які хочуть бути більш досконалими, ті, які хочуть зрозуміти сутність цього світу, це надзвичайна радість. І це, ви знаєте, приїжджаєш не кількість, а саме тому, що ти знаєш, що за кожним з цих людей є таке намагання. Сьогодні ми з вами слухали, і сьогодні і свято присвячено саме тому людині в храмі, але якої людини? Якої важливої людини, Пресвятої Богородиці. Ми сьогодні з вами читали і Євангеліє апостол, і воно постійно повторюється під час Богородичних свят. Євангелія ми вже з вами, скільки я вже з вами молюсь, служу, 8 років. І кожен раз на Богородичні свята, і декілька на протязі року, ми з вами постійно це згадуємо, і нібито вже всі шляхи, всі дорожки ми з вами сходили, вже знаємо все богослов'я цього. А ось апостольське читання від апостола Павла до євреїв, воно досить рідко тлумачиться чомусь, тому що здається, що це така зовнішня сторона, яка просто розповідає про старозавітній храм. Але вже я колись вам казав, що це лише відображення Пресвятої Богородиці. Частково, тому що Пресвята Богородиця, вона і була храмом. Для кого? Для Бога, для Сина Божого. Вона, яка виносила, да, яка народила Христа, а потім вже й носила його, і про це говорили і пророки, і про це говорила і в Євангелії, говорилося, що вона була дійсно постійно з ним у серці, або під серцем. І ось один з великих, не хочеться говорити вчителів, тоді це був вчитель, потім вже церква, тому що у нього була дуже вільна думка, але завдяки саме йому виховалось дуже багато святих отців. І святі отці Каппадокійці, ось на ім'я кого центральний храм нашої семінарії Полтавської, кому присвячений святитель Василь Великий, святитель Григорій Богослов, багато дуже святих, які виховали саме на його трудах. Ориген. Він колись написав такі дуже Прості і дуже мудрі слова. Він сказав, що ви знаєте, коли готують щось таке, що хочуть вилити, і ось як розповідається сьогодні в апостолі, для храму. Да, ми бачимо з вами чимало таких металевих речей. Ось тут подсвічники стоять, там у нас семисвічник, там у нас дарохранительниця і багато чого. Навіть цей жезл, який я тримаю в руках, він теж вилитий з якогось заліза, потім покритий нітрититаном, або колись у когось буває, може, позолотою. Це не позолота, щоб ви знали. І це ну, такий сплав особливий, який просто так блищить. І все це робиться для цього форма. Я думаю, що багато з вас хто знає, або в інтернеті бачив, або колись, коли ми були з вами юнаками, дівчатами, ми з вами якісь були екскурсії нас по заводах, коли форма з гліни, навіть оті давні мідні дзвони, які виливалися, вони, пам'ятаєте, Рубльов у Андрія Тарковського фільмі. Тобто це таке велике виливалося, робилася форма з гліни, потім заливався цей метал, а потім він вже шліфувався і там якісь окремі частинки з нього знімалися, великі чи маленькі. І він каже, що все це робилося саме таким чином. Все виливалося. Але коли вже зроблена ця річ, зроблена, і вона вже є. І це у нас зараз є такі форми, в яких вже ну, в наш час, в яких вже декілька речей можна зробити. Але потім вони все ж таки десь тріщинка, десь ще щось. Що з ними потім робиться? Як ви думаєте? Відходять. Відходять. Тому що головне зроблено. Їх або такі друге, да, ну, використовується для того, щоб, ну, зламати або щось з них переплавити з тих же форм. Але воно робиться зовсім з інших матеріалів, звичайно. І він каже, що ви знаєте, що потім прийшов Христос, і ось це найважливіше якраз він і зробив. І вже все, що було до цього в період Старого Завіту, воно вже стало, ну, непотрібне. Але ми з вами християнську епоху живемо доволі часто так, ніби зберігаючи ці форми. Саме такі форми, в яких нам здається, що ось матеріальне, воно найголовніше. Як я вже казав, вчорашній багач, оцей, да, багатій, він не дарма оце підняв Христос, тому що він бачив, як живуть люди навкруги. А я вам казав неодноразово, що всі ті речі, ми вчора навіть, коли з владикою служили літургії, ми стояли і, слухаючи це Євангеліє, кажемо, що пристрасті залишилися на протязі всіх століть і тисячоліть. Ті ж самі. І чесноти залишились ті ж самі. І Христос піднімає ту проблему, яка справді, здається, що 2000 років тому, але вона сьогодні є найактуальнішою. І ось нам здається, що храм – це ті речі, які дійсно лише матеріальні. Але ж справжній храм, і ми постійно з вами, особливо на протязі цього року, коли таке відбувається в історії нашої країни, особливо в історії нашої церкви, і я вже казав це не раз, і отець Володимир казав це не раз, і багато священиків, Теж кажуть це по своїх храмах в своїх громадах. Вони кажуть про це, що дійсно храм матеріальний – це лише дійсно наша зовнішня оболочка. Але вчора я бачив, на прикладі свого близького друга, владики, як його дуже добра, хороша мати, про яку я просив вас молитися, Наталя, що як відходить тілесна оболочка. Але на протязі цього життя, як казав Паїсій Святогорець, це все іспит. І нам потрібно так його здати, щоб встигнути, поки вона ще така, що може щось нам догождати, щось нам допомагати, використати її. І це найголовніше. Доволі часто люди кажуть, що та ви знаєте, ну що храм, що ваші храми? Храм у мене в душі. Храм у мене в душі. Але, пробачте, я казав, мені здається, що Іоанн Златоуст колись в одній з своїх проповідей, він каже, ви знаєте, у мене, чи можу я сказати вам, що ось я сам себе зробив? От я став владикою, тому що це я сам себе так зробив. Ви пробачте, я дякую Богові, що дійсно я народився в Україні. Дякую Богу, що я народився на сході України. Дякую Богу, що у мене була така мама і такий тато, і такий брат, і такі брати і сестри. Я дякую цьому, але я не обирав. Хто з нас обирав, щоб родитися саме в цьому кліматичному поясі? Хто? Хто обирав, щоб народитися саме в цій географічній якій точці? Ніхто. Хто обирав з нас міцне чи неміцне здоров'я? Ніхто. Хто обирав батьків? Ніхто не обирав. Як я можу сказати після цього, як каже Іоанн Златоуст, що це я обрав і це я все зробив? Та ні, все це мені був подарунок. Тобто Бог подарував мені якусь груду каміння або цегли, з якої я повинен побудувати цей храм. І як я можу сказати після цього, що у мене Бог в душі, коли я нічого зовнішнього такого не намагаюся, а все це чесноти, окремі чесноти. І Бог, бо зараз для нас одна біль, да? І одна велика проблема, крім наших особистих, для України і Української православної церкви. Одна велика біль. Але якщо взяти 2 або 3 роки тому, це була інша біль. І Бог постійно нас з вами будує те, як ми будемо рефлексувати, як ми будемо відчувати себе у відповідь на те, що Бог не спосилає нам. А ось сьогодні ми з вами святкуємо пам'ять жіночки, діви, яка якраз себе так збудувала. І вона такий добрий, найгарніший приклад. Я неодноразово казав, що у Римо-католицької церкви є такий, догмат, можемо його досить сміливо назвати, про непорочне зачаття. Тобто Пресвята Богородиця, вона вже була така очищена, і вона дійсно, нібито, згідно їх богослов'я, може сказати, я сама себе от така ось прийшла, свята така людина. Бог обрав, вирішив і все, вона стала надзвичайною людиною.
Але вона себе будувала. Вона вибудовувала себе внутрішньо. Я вам казав, що у неї різні спокуси були. І спокуси були подратися з ким-то, я впевнений. Дівчатка теж іноді деруться. Да, між собою і лаятися, і сказати якесь недобре слово якесь, да? І щось позаздрити комусь, і забрати у когось щось. І вона теж хотіла, я неодноразово казав вам, бути жінкою ось в такому земному сенсі, да? Бути щасливою жінкою, подружжям, бути щасливою, щоб в неї було багато дітей, щоб сусідки приходили до неї в гості. Але вона у цих пріоритетах розставляла себе що найважливіше. І ось вона для себе обрала. І у неї життя починається з її змалечу, те, що перше, що ми чуємо, вона приходить в храм. Це ж не випадково. Це зовсім не випадково. І можна говорити, що Бог у мене в душі, ніколи не побувавши в храмі, або приходячи або на Різдво, в найкращому випадку, та на Пасху. Але як, коли вона дійсно перше, що вона, що куди ми дінемось, якщо з цього починається майже хай все святе передання, але з цього починається. Це іудейське передання, потім християни, які прийняли, але ті іудеї, які стали християнами проти Євангелія Якова. І це ми про це слухаємо. І пам'ятаєте, наскільки вона була щаслива дитина. У нас теж доволі часто так починається все у дітей по-доброму, да? А потім раз і думаєш, ні, матеріальний храм для мене це найважливіше. Тож мені сьогодні хотілося вам сказати, сонечки, що ви обрали найщасливіший шлях і найправильніший шлях. Тому що приходячи, ви знаєте, це у мене, отця Володимира, у наших отців, у нас буває так, що ми приходимо, і для нас, як я неодноразово казав, одне з моїх найулюбленіших в українських прислів'їв, це коли що для людей свято, то для курки смерть. То для вас ви приходите в неділю, а священник же він повинен потурбуватися, щоб все було тут добре, і прибрано, і з вашою допомогою, звичайно, і щоб було натоплено, і так далі. І тобто постійно цим, і для нього ця навіть літургія божественна, будь-яке богослужіння, коли він може відокремитися і просто помолитися. Це для нього дійсно і свято, і будні в одному. І іноді, ви знаєте, коли ми стоїмо там в вівтарі, я дивлюсь на вас, от відверто кажу вам, я вам заздрю іноді. Я думаю, приходить людина, і для неї це інший світ. А у мене в цьому світі це ще дуже-дуже багато роботи. Тому що коли всі ви помолитесь, скажете, ой, які ми натхнені. Підете додому, я знаю, що ще треба і отець Володимир, і всі ми, треба це, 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 це зробити, щоб тут було тішко, теж в чомусь комфортніше, і в чомусь, такий був найкращий настрій був для того, щоб люди намолилися. Я прошу кожного з вас цей день в пам'ять о Пресвятій Богородиці, про такий важливий крок в її житті, як вхід до храму, і вона показує, йдіть за мною, йдіть за мною. На початку євангельської історії. Я прошу кожного з вас, щоб у вас постійно, щоб ви молилися не лише про те, щоб ви рятували себе, А щоб дав Бог вам натхнення, Пресвята Богородиця насамперед, для того, щоб ви могли сказати і іншим, і знайшли ті добрі слова, які є сьогодні вам один з прикладів. Да? Ну як у тебе Бог в душі, якщо ти нічого там не будуєш? Тобі здається, що от все воно по собі збудується? Ні. І перший такий храм, про який ти думаєш, матеріальний, був зруйнований, да? Скинія зруйнована, став храм Соломона. Храм Соломона, потім вавилоняні зруйнували, потім вавилоняні Ірод його добудував, і потім навіть той храм, в якому молився наш Господь під час земного життя. І він був зруйнований, і досі не поновлений. Лише стіна плачу та Єрусалимська існує, більше нічого. Хай Господь кожного з вас благословить і шукати це, і читати про це, і дати натхнення, і вашу ось таку спрагу, щоб вам хотілося сказати іншій людині: сонечко, це ти обманюєш себе. Немає у тебе, на жаль, десь теплиться, як у кожної людини дан великий цей потенціал, але я прошу тебе, будь ласка, добудовуй, тому що все добре може збудуватися не тоді, коли ти сам, а лише тоді, коли у тебе родині. Ти прийдеш, і хтось з сестер або братів скаже тобі: ой, слухай, ти думаєш, що це твоя велика чеснота? Я тобі з любов'ю, пробач, ні, ти отут трошечки ось так ось записав. Такою доброю, повною любов'ю порадою. І у тебе раз таке каміння, і воно вже така одна грань його клац, і вона вже більш пряміша. Вона ще краще війде в те, щоб побудувати ще одну стінку для цього храму. Це ще хтось підкаже. Нас навіть з німотою якоюсь, навіть коли людина просто, ти зробив, а потім через декілька тижнів думаєш: ой, а я в храмі отаке отаке зробив. Ой, а як же на мене люди дивилися, а я навіть не подумав. І тебе люди, які з любов'ю промовчали, а раз і це тебе теж збудувало. Храм – це родина, яка постійно добудовує людину, яка допомагає будувати себе внутрішнього. Кожному з вас натхнення і спраги для того, щоб допомагати врятувати інших людей. Спасибо.